Масштабне нашестя сарани у Запорізькій області стало найбільшим за останні десятиліття в Україні. Величезні рої комах затьмарюють небо та знищують усе на своєму шляху. Telegraf UA розбирався, чи становить сарана небезпеку для людей і як захистити свій сад та город від цих літаючих ненажер. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Сарана – це велика комаха з родини справжніх саранових, що входить до ряду прямокрилих. Доросла сарана має розміри від 2 до 6 см у довжину. Її забарвлення може бути зеленим, коричневим, оливковим або сірим, залежно від виду та стадії розвитку. Сарана має витягнуте тіло із зігнутими в колінах задніми ногами, що значно перевищують за розміром середні і передні. В Україні налічується до 20 різновидів цих комах. Найнебезпечнішою з них є перелітна сарана, адже вона здатна до далеких міграцій. Італійська сарана або прус поширена в степових районах і менше схильна до великих міграцій. Якщо ж говорити про різновид, який зараз атакує Запоріжжя, то це єгипетська сарана. Її можна впізнати по сірому, оливковому або зеленому забарвленню з яскраво помаранчевими гомілками. Сарана – унікальна істота з двома альтернативними програмами розвитку – стадною та поодинокою. На поодинокій стадії сарана має зелене забарвлення та короткі крила. Комахи живуть одинаками, переважно повзають або стрибають. У цій фазі розвитку вони не становлять серйозної загрози для сільського господарства. Зовсім інша справа – стадна стадія. У ній комахи змінюють забарвлення на коричневе, відрощують довгі крила і формують агресивні зграї. Крім того, у цьому стані сарана здатна до далеких міграцій і знищує всю рослинність на своєму шляху. За невеликої щільності популяції комахи ведуть поодинокий спосіб життя. А от у роки зі сприятливими умовами, як то спека і посуха, їх поведінка різко змінюється і вся маса переходить у стадну форму. Перш за все, варто знати, що сарана не кусається. Ця комаха не хижа і споживає виключно рослинну їжу. Так, її гризучий ротовий апарат має зуби і призначений для відкушування і перемелювання твердої їжі. При цьому вкусити або вжалити людину вона не може, на відміну від її побратима коника. Максимум, на що здатна сарана, це прихопити шкіру потужними щелепами. Втім, за відчуттями це швидше схоже на легкий щіпок і не становить жодної загрози. Крім того, звичайна сарана не отруйна для людини. Ба більше, вчені довели, що ця комаха дуже поживний продукт. Вона може замінити м'ясо, а також містить мало жиру і багато вітамінів. У багатьох країнах сарану навіть їдять як делікатес. Сарана харчується усіма рослинами, проте надає перевагу злаковим культурам. Серед улюбленої їжі – пшениця, ячмінь, кукурудза, овочі та зелень, листя дерев та чагарників.
У крайніх випадках сарана може з'їсти навіть солом'яні дахи та дерев'яні предмети. За словами дослідників, одиночна сарана не становить небезпеку для культурних насаджень. Втім, варто їй зустріти собі подібних, як у ній прокидається стадний інстинкт. Масштаби апетиту цих комах вражають. Одна особина з'їдає до 500 грамів зелені за період життя. За літній сезон самка разом із потомством з'їдає стільки ж, скільки споживають дві вівці. Для боротьби з сараною використовують зареєстровані хімічні препарати для обробки полів. При цьому важливо суворо дотримуватися інструкцій виробника та застосовувати їх лише після консультації з фахівцями. Альтернативою хімії можуть бути біологічні препарати на основі мікроорганізмів. Вони є екологічно безпечнішими та менш шкідливими для навколишнього середовища. У якості профілактики може виконуватися глибока оранка землі для знищення відкладених яєць. Також допоможе осушення плавнів та заболочених територій і своєчасне скошування трави. У деяких випадках фермери вдаються до створення буферних зон із рослин-приманок на краях ділянки. Також можуть використовуватись пастки з приманками на основі ферментів. При виявленні сарани на ділянці потрібно негайно повідомити територіальний орган Держпродспоживслужби, провести обробку інсектицидами і попередити про неї сусідів та пасічників. Також важливо обстежити всі ділянки, особливо узбіччя доріг, неорані території та пасовища. Найкращий час для виявлення – ранок та вечір, коли сарана менш активна, а у спекотну погоду комахи ховаються в тіні. У Біблії сарана згадується як одна з 10 кар єгипетських. Восьма кара описана у книзі «Вихід», тому нашестя цих комах у літописах порівнювали з розплатою за людські гріхи. У православній традиції немає специфічних молитов саме від сарани. Водночас існують загальні молитви про захист від природних лих, на врожай і про визволення від нашестя. Так, молитву в дні нашестя ворогів віряни можуть адаптувати для прохання захисту від природних лих.
Україна регулярно зазнає масштабних повітряних атак з боку Росії, що спричиняє численні пожежі, вибухи та викид у повітря токсичних речовин, які є шкідливими. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про речовини, які потрапляють в атмосферу внаслідок обстрілів, та як вони впливають на здоров'я, яким чином берегти себе, докладніше далі. Війна докорінно змінила ситуацію зі станом забруднення повітря в Україні, наголошує видання «Еспресо». Російські ракетні удари, артилерійські обстріли та атаки дронами призводять до масштабних пожеж на нафтобазах, промислових об'єктах, складах, у лісах та звичайних житлових районах цивільних міст та сіл. Такі цілеспрямовані атаки спричиняють викиди в атмосферу тисяч тонн токсичних речовин. Дим від масивних пожеж створює величезну кількість дрібнозернистих частинок PM2,5 і PM10, які у десятки разів тонші за волосину. Ці частинки розносяться кілометрами і покривають міста густим смогом. Крім цього, пожежі утворюють токсичні гази – чадний газ, діоксид вуглецю, оксиди азоту, діоксид сірки, аміак, формальдегід, акролеїн та багато інших шкідливих для здоров'я речовин.
Також шкоду мають викиди з ракетного палива, зокрема сильний канцероген бензопірен, формальдегід або гептил – токсична речовина, що уражає нервову систему. При тривалому контакті вони можуть викликати пошкодження печінки, нирок і навіть онкозахворювання. Варто пам'ятати і про забруднення довкілля важкими металами – свинцем, міддю, цинком, хромом і кадмієм, які потрапляють у ґрунт, воду і повітря після вибухів ракет або знищення промислових об'єктів. Більшість цих речовин не розкладаються в природі, накопичуються в екосистемах і можуть поступово завдавати шкоди здоров'ю населення. Як кажуть медики, забруднення повітря має як короткочасний, так і довготривалий вплив на здоров'я. Серед короткочасних ефектів – подразнення дихальних шляхів. Чадний газ, діоксид сірки та дрібнодисперсний пил викликають кашель, утруднене дихання, біль у горлі. Високі концентрації чадного газу зменшують постачання кисню до клітин, що може призвести до слабкості, головного болю, нудоти та втрати свідомості. А токсичні гази, такі як формальдегід чи аміак, викликають сльозотечу, почервоніння очей і подразнення шкіри. Втім, чим довше людина піддається впливу токсинів, тим більша шкода завдається здоров'ю, починаючи неврологічними захворюваннями аж до онкологічних. Зокрема, тривалий вплив дрібнодисперсного пилу та оксидів азоту підвищує ризик хронічного бронхіту, астми та хронічного обструктивного захворювання легень, а також сприяє розвитку гіпертонії, інфарктів та інсультів. Але ж як захистити власне здоров'я та здоров'я дітей? Найперше, варто не панікувати, коли бачите хмару брудного повітря. Треба закривати вікна, двері та кілька годин перечекати в приміщенні, поки цей смог не осяде і не розвіється вітром. Крім цього, варто герметизувати приміщення, якщо обстріли і загоряння є частими. Наприклад, заклеїти щілини у вікнах і дверях. Не забувайте вимикати кондиціонери та вентиляційні системи, які можуть затягувати забруднене повітря. Також варто використовувати очищувачі повітря, якщо є можливість увімкнути його на максимальну потужність. Такі пристрої ефективно видаляють дрібнодисперсний пил, алергени та шкідливі гази. Якщо ж ви змушені перебувати на вулиці, тоді носіть захисні маски, які можуть захистити від вдихання дрібнодисперсного пилу та токсичних часток. Не забувайте пити достатньо води, щоб допомогти організму виводити токсини та зменшити подразнення слизових оболонок. Також уникайте фізичних навантажень під час високого рівня забруднення повітря, оскільки глибоке дихання збільшує вдихання шкідливих речовин. Люди з хронічними захворюваннями дихальної чи серцево-судинної систем, а також діти та вагітні жінки повинні бути особливо обережними. Якщо у вас є астма або алергія, тримайте під рукою інгалятори чи медикаменти. У разі появи симптомів інтоксикації, сильний кашель, запаморочення, нудота, негайно зверніться до лікаря і бережіть себе. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.